Добрий день, підписники і глядачі мого каналу. Знову копаємо картоплю. Це у нас на сьогодні третій участок, бо після ночі прийшов дуже пізно. Десь пів одинадцятої тільки виїхав, почав копати. Люди попросили викопати тільки половину, але викопавши половину, вони побачили, що дуже швидко збирають, попросили докопати все сьогодні. Ще залишилось у нас три, шість, вісім рядків і все. Картопля дуже гарна, врожай бомбезний. Приїхав, це третій участок мене. Приїхав я копати картоплю, там глина, тут трошки піщана земля, а, а там на початку біля міста, то там глина. У мене сталася поломка. Добре не йшов, не йшла моя копалка, сам ніж не йшов в землю. Е, прийшлося мені, їздив додому, зняв старого ножа, поставив е, нового, приїхав, йде на той світ. Рядом комбайн копає там карлік. Збільшити трошки. Якщо бачите, трактор зелений, все зелене. Ну, не факт. Я приїхав, викопав уже там напроти нього, ну там глина. В прошлому році як сіяв, то земля настільки була тверда, що не міг плуги загнати. То реально, глина там, дай Боже. Хлопці притомилися, там п'ятнадцять соток, я напроти викопав десять. Переїхав, якщо бачите, білий бус Т чотири, там викопав сім соток, тут копаю сімнадцять соток, ну ще трошки осталось докопаю. А хлопці викидають одне груддя, втрьох не встигають викидати. Комбайн той їде, їде, зупиняється, знов потрошки втомлюється. Грудок просто куча. Так що я думаю, що швидше докопаю, це вийде тридцять чотири соти, чим вони викопають п'ятнадцять.
Так що і картопелька вся чиста. От збиральник у мене тут не в мене, а хазяї цього поля, господарі, то їх багато. Як завжди, мій помощник, бандит, завжди зі мною. Випив майже всю мою воду. Бо ж як його оставити без води? Зловив пару мишок. Миші він любить. І ховається від спеки. Отакий врожай тут. Картопля велика і дуже багато. Все поле встане. А кухман робить свою справу. Сипле, чистенько, вся картопелька зверху, нічого не засипає. Ще залишилось сім рядочків. І поїдемо. У нас на сьогодні ще один участок і будемо завершувати все. Як міняв ножа, і як він, і що сталося, чому мусив їхати міняти. Я зніму відео завтра. Завтра я вдома, завтра в нас неділя. Так що в мене буде час, і я зніму для вас відео. Покажу, як воно ще настроюється. Так що всім гарних переглядів і гарних врожаїв, мирного неба.